Після закінчення плодоношення кущі полуниці починають готуватися до нового сезону, закладають квіткові бруньки, випускають безліч вусів-діток. Саме правильний догляд за рослинами в другій половині літа і восени забезпечить вас великою кількістю ягід в новому сезоні. Чим удобрювати полуницю восени? Полуниця виносить з ґрунту дуже багато корисних речовин, тому осінні підгодівлі обов'язкові. Як добриво можна використовувати органіку, мінералку, а також деякі народні засоби. Без таких підгодівлі рослини будуть ослаблими і не зможуть дати хороший урожай. Органічні підгодівлі. Найчастіше для добрива полуниці використовують гній, коров'ячий або кінський перегній, компост з рослинних залишків, листяний перегній і золу. Зазвичай на своїй ділянці використовується коров'як. Рідкий коров'ячий гній. Для його приготування на відро води беруть один літр коров'яку, добре перемішують і настоюють від одного до трьох днів. Поливати таким розчином потрібно по зволоженій землі, виливаючи по нуль п'ять один літр під кущ, при цьому бажано не потрапляти на листя гнойовою рідиною. Таку підгодівлю краще проводити на самому початку осені або в кінці літа, так як після цього полуниця починає добре рости. Якщо є можливість, то під кожен кущ пізньої осені можна розкласти сухі коров'ячі коржі, але тільки дуже тонким шаром. Коров'ячий і кінський перегній можна вважати кращою підгодівлею для полуниці. Перегній повинен бути вже розклався і не виділяти тепла, хороший перегній розсипчастий. В ньому практично не видно залишків підстилки соломи. Засипати перегній під кущі полуниці можна як на початку вересня, так і в жовтні, листопаді. У першому випадку полуниця отримає харчування в поточному сезоні, а в другому випадку – навесні після танення снігу. Крім цього, підзимове укриття коренів полуниці перегноєм допоможе добре перезимувати кущиків. Пташиний послід, найчастіше курячий, дуже концентрований. Настій пташиного посліду нуль п'ять на десять літрів води містить дуже багато азоту. Таким настоєм поливати можна тільки після профілактичної обрізки листя, що проводиться в кінці літа. При цьому поливаються не самі кущі, а міжряддя. Якщо курячим послідом підгодувати рослини восени, то це викличе бурхливе зростання листя, полуниця погано підготуватися до зими і може загинути. Компост і листяний перегній готуються протягом декількох років, рослинні залишки перепрівають, перетворюючись в живильний і пухкий субстрат. На бідних і важких ґрунтах це найбільш краща підгодівля. Засипати компост і листовий перегній можна товстим шаром. Бажано відразу після осінньої обробки полуниці, зола – органічне добриво, багате фосфором і калієм. Використовується в сухому і рідкому вигляді, в залежності від погоди. У дощове літо краще підсипати суху золу по нуль п'ять один склянці під кущ і рівномірно розсипати біля кущика.
У посушливу погоду використовують зольний настій. Один стакан золи заливають один літром окропу і настоюють кілька годин, доводять розчин до десяти літрів і поливають полуницю по один літру на кожен кущ. Мінеральні добрива. Восени полуниця потребує фосфорно-калійних добривах. Тому при виборі препарату потрібно уважно читати етикетку. Можна купити універсальні осінні добрива, в них кількість азоту зведено до мінімуму, зате дуже багато фосфору і калію. Спеціалізовані добрива для полуниці зазвичай містять в собі більшу частину азоту, тому їх краще залишити на весну. Народні засоби для підгодівлі полуниці: черствий хліб замочують на тиждень у воді і залишають в теплому місці до початку бродіння. Потім розводять водою в співвідношенні один один і поливають кущі полуниці. Молочні продукти, кефір, кисле молоко, кисле молоко, ряжанку, сироватка можна додати в воду для поливу полуниці, а ще краще – в розведений коров'як. Підживлення полуниці восени – обов'язкова умова для отримання хорошого врожаю наступного літа. На бідних органікою ґрунтах краще застосовувати компост, перепрілий гній і золу, на торфовищах і жирних чорноземах – мінеральні добрива.